Намаскар ласкаво просимо до Ананда Горі. Сьогодні трохи вітряно, тому перепрошую за фоновий шум. Це Ашрам Ананда Горі в Данії. мене звати Дада Крішна Сівананда. Щотижня тижня або кожні пару тижнів. я знімаю коротке відео. Про злети та падіння духовної подорожі, деякі пропозиції щодо кращої медитації тощо. я надихаюся вченнями мого вчителя Шріширянандамурті, філософію Ананда Марги та власним досвідом ченця, який практикував і навчав медитації протягом приблизно 40 років. Моя сьогоднішня тема що робити з душевним болем, один із наших глядачів написав і запитав, чи можу я поговорити про це. Почнемо з того, що існує багато різних типів душевного болю, і біль завжди буде присутній у тій чи іншій формі. Я думаю, що навіть такі великі йоги, як Будда та інші, відчували екзистенціальний біль, духовний біль, відчуття відокремленості від своєї мети, чи не усвідомивши чогось аж до останнього моменту просвітлення. Сам факт того, що ми не досягли своєї мети, що ми відчуваємо себе відокремленими. Ізольованими від Бога від Всесвіту викликає біль, і саме цей біль штовхає нас іти глибше нам потрібен цей біль, щоб підштовхнути нас вперед до пошуку відповідей, до пошуку просвітлення, щоб підштовхнути нас до духовної подорожі. Ми відчуваємо біль. Через наші минулі дії, наші самскари, нашу минулу карму, і це неминучий біль. Ми повинні через це пройти, але є способи прийняти біль і побачити в ньому красу та божественність, які можуть допомогти нам зосередитися не стільки на болю, скільки на Богові в ньому. Отже, як я роблю це сам, я кажу собі, що Бог є страждання, або страждання також є Богом. І що це робить, коли я кажу собі, що страждання також є Богом, я бачу в них Бога, і це приносить мені деяке полегшення, деякий комфорт і заспокоює мій розум. <клі> <клі> В будь-якій ситуації, яка викликає напругу, якщо людина нагадує собі, що це також Бог, то це принесе відтінок спокою та відчуття відстороненості. Духовний погляд спокійніший, більш сприйнятливий і уважніший спосіб для боротьби з болем. Отже. Уважність у цілому. У мене є маленьке прислів'я, яке я повторюю собі: пам'ятати про Бога це блаженство, а забувати про Бога це страждання. Це короткий підсумок. Коли ми думаємо про щось нескінченне, блаженне, завершене та вічне, це приносить спокій розуму. Коли ми забуваємо про це і губимось в дрібницях повсякденного життя, ми страждаємо. Отже, згадуйте, що є причиною мого болю. Багато в чому це пов'язано з тим, що ми просто забуваємо про божественне і губимось в дрібницях і поверхневому, І ми маємо ті страждання, які походять від застою та відчуття пастки, коли наш розум насправді прагне свободи та нескінченності. Тоді вихід згадувати частіше чим частіше ви згадуєте, тим менше біль. Чим частіше забуваєте, тим біль сильніший. Наш вчитель згадував, що ключем до вирішення багатьох психічних проблем є практика, яку ми назвали гуру мантрою, де ми робимо коротку паузу перед кожною дією і нагадуємо собі. Ми не привласнюємо результати дії собі. Знаєте, це приносить полегшення. Якась прив'язка до результатів своїх дій це причина болю. Відмовтеся від цих результатів і просто виконуйте дію без прив'язки, пам'ятаючи про божественне дії, перетворюючи це на медитацію, зберігаючи зв'язок із нашим ядром, нашим джерелом. У той момент, коли ми втрачаємо зв'язок із нашим джерелом, ми відчуваємо біль. Так ми практикуємо усвідомленість у нашій традиції, привчаючи себе робити паузу перед дією і робити її, пам'ятаючи про божественне в ній. Біль може виникати через самотність. І якими б прекрасними не були люди, немає жодної групи людини чи окремої особи, які могли б забезпечити все, що ми шукаємо. Недостатньо жодної людини або групи людей. І коли б ми не спілкувалися з людьми, завжди виникали сутички та труднощі. Але глибока медитація, де ти йдеш за межі цього, і де ти занурюєшся в любов, яка заспокоює біль, для мене є найкращими ліками від болю самотності. Ця медитація і на моїх. У уроках медитації я запрошую людей візуалізувати та уявити, що ви повністю оточені, повністю підтримані любов'ю, всеосяжною любов'ю, божественною любов'ю. Зосередтеся на цьому. Є лише любов, більше нічого, і розум трансформується відповідно якщо ви постійно зосереджені на болі, ви відчуваєте біль. Якщо ви зосереджені на любові, ви відчуваєте себе коханими. Медитація це можливість зануритися в це, відкритися, Божественна любов весь час оточує вас. Зосередьтеся на своїй думці, уявіть себе в постійному оточенні нескінченної вічної любові. Повторіть свою мантру, бабанам, кевалам. Скрізь тільки любов, заглибтеся в це, усвідомте це, відчуйте це, і це зруйнує відчуття або ілюзію самотності. Ми не одні. Нас підтримує океан божественної любові, і ми розуміємо, що медитація є найкращими ліками від такого роду болю. Я згадував у попередньому відео це відчуття відокремленості. Ми намагаємося подолати це, коли бачимо Бога всюди, коли бачимо Бога всередині нас. Але той розум, який бачить зовнішнє і внутрішнє, також є Богом. Ми забуваємо, що сам розум. Кожна ваша думка також є Богом. Мій розум, також Бог. Всі мої думки Божественні. Якщо це є Божественним, то ваш розум, і ваші думки є частиною цього. Таким чином, тренуючи себе думати про це або бачити свій розум у такий спосіб, допомагає усунути відчуття. Відокремленого его um, багато болю може виникнути від сорому, від поганих думок, від думки, що ви не хороша людина, і тут наш майстер дає багато прекрасних повчань, одне з яких постійно нагадуйте собі, що я твоя дитина, цього досить. Бог любить вас, і цього достатньо. Для мене це була величезна річ навчитися розуміти і відчувати, що Бог любить мене, допомогло мені полюбити себе більше за все, відчуття того, що мене любить Божественне, більше за все допомогло мені відчути любов до себе. Ви можете зробити це трохи грайливим. У нас є думки, і ми робимо речі, яких ми соромимося. Подумайте про найгірше, що ви думаєте про себе, про свою найгіршу рису, свою найгіршу думку і скажіть собі, це теж Бог. Отже, дивлячись на це трохи грайливо. Бачити Божественне у всьому, навіть у своїх найгірших думках, я чув, що є один тип тантри, де вони беруть найгірші негативні речі, або те, що ми зазвичай називаємо найгіршими негативними речами, і вчаться бачити в них божественне. Отже, біль від відсутності самосприйняття. Відчуйте як одне з Божих дітей, що божественне любить усіх своїх дітей, відчуйте себе коханими. Біль також може виникнути через гнів на інших. Хтось завдає вам болю, хтось дратує вас і стримувати такі почуття гніву надзвичайно тривожно, незручно та боляче у мене є невеличка хитрість. Я кажу собі ця людина телепень, але Бог її любить. І це просто дозволяє моєму розуму бачити більш м'який погляд. І таким який погляд зручніший, не такий болючий. Отже, я можу втекти від болю, який завдає гнів, та відчути толерантність та любов, щоб побачити речі не лише під моїм особистим кутом погляду на цю людину, а й під божественним кутом, де кожен відіграє дорогоцінну роль у цьому світі. І останній тип болю, про який я розповім, це біль страху і тривоги. Це може бути страх перед майбутнім, втрата роботи чи щось подібне, фінансова безпека, або це може бути страх невдачі, страх перед власною здатністю подолати свої слабкості. Це був великий виклик для мене. І ось тут мені найбільше допомогло просто навчитися підкорятися і навчитися пам'ятати, що Бог робить усе. Як каже наш майстер, здатність будь-якої людини долати слабкості.

Гаразд, Арайгаратства ми. це нормально, що мої недоліки іноді перевищують мою здатність їх подолати. Я не один в такій ситуації. І вихід з неї Божа допомога. для цього існує божественне, щоб навчити вас важливості підкоритися. Та відкритися силі опіні за ту, якою ви володієте з цією силою, ви можете її подолати. Щоб допомогти вам у цьому, нагадайте собі, що ви знаєте, що немає іншого шляху, окрім здатися. І як каже Кришна в Бхагавадгіті, це Майя, це величезна могутня Майя, яку важко подолати є моєю. Маю, все контролюю я. Якщо ви здаєтеся мені, ви пройшли, ви можете зробити все. Мені подобається ця історія про парваті, Не парваті, а дропаті, коли люди прийшли до воїнів перед великим стадіоном, повним людей, які хочуть принизити її, знявши з неї Сарі, і вона намагається триматися за Сарі та просить допомоги у Крішни, і нарешті вона усвідомлює, що не може впоратися сама і відпускає ситуацію, піднімає обидві руки вгору і повністю покладається на Крішну. Такий від підкорення і Кіртан, в якому ми піднімаємо руки вгору, теж чудовий для цього. у Кіртані. Нагадайте собі. Без твоєї допомоги я не зможу досягти успіху в цій битві і відпустіть будьте чутливими, і відкрити себе для отримання цього. Я сподіваюся, що це було корисно. Ласкаво просимо будь-хто з вас, у кого можуть виникнути запитання або речі, про які ви хотіли б, щоб я поговорив. Будь ласка, надішліть їх у повідомленні або в коментарях. І я побачу, чи зможу я поговорити на цю тему. Намаскар, дякую за увагу та бажаю вам чудового тижня.